Доброго дня, шановні присутні. На сьогодні ми розпочинаємо спільне засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою, постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Головуючим на комісії визначено члена постійної діючої комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою Філь Віктора Миколайовича. Отже, шановні присутні, із загальної кількості 9 членів постійної комісії на спільному засіданні сьогодні присутні 5 членів комісії. Також на нашому засіданні присутня Токмакова Тетяна Сергіївна, начальник відділу земельних ресурсів, комунальної власності, містобудування та архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою виконкому Дубовиківської сільської ради, що не є членом виконкому. Список здається. Так. Отже, <clears throat> пропоную відкрите спільне засідання комісії розпочати. У кого які будуть пропозиції?
Нема пропозицій.
Немає, так? Хто за дану пропозицію, будь ласка, прошу голосувати. Так. Одноголосно, дякую. Отже, спільне засідання оголошується відкритим. Функції секретаря під час спільного засідання постійної комісії виконує Верховська Марина Вікторівна. Нам необхідно затвердити також порядок денний спільного засідання постійних комісій. Чи є необхідність їх зачитувати? Вони у нас є.
Не потрібно.
Не потрібно?
Ні.
Доповнення в кого якісь будуть?
Ні.
Ні. Так. <clears throat> Отже, прошу голосувати за даний порядок денний. Так, будь ласка, хто за? Проти? Утримався. Так. Отже, переходимо до першого питання про надання дозволу на зміну конфігурації та координат земельних ділянок. Слово надається Тетяні Сергіївні. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. До нас звернувся ПП Інститут землевпорядних відносин. У них на виготовленні документації є Діденко Юлія Миколаївна, і яка отримала від нас дозвіл на проект для городництва. Дві ділянки по 0,6 гектара. Вони виготовили кадастрові номери Але в процесі передачі на затвердження було виявлено накладку на кадастровій карті, і тому ми їх не взяли до опрацювання на затвердження, а повернули на доопрацювання. Для того, щоб вони могли доопрацювати і ліквідувати цю накладку, пропонується надати дозвіл Діденко Юлії Миколаївні на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для зміни координат земельної ділянки з подальшою зміною її конфігурації без зміни площі загальною площею 0,6 гектара для городництва. Це за селом Миколаївка. І друга земельна ділянка теж її Діденко Юлії Миколаївни. Це ті земельні ділянки, які планується передати їй в оренду. Ліквідується накладка, яку вони самі допустили, і потім подадуть на затвердження на наступну сесію, сподіваюся, для подальшого укладення договору.
У кого які питання?
Немає.
Нема? Так, тоді переходимо до поіменного голосування. Будь ласка, Марина Вікторівна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Сергій Борисович. Олег Васильович. Віктор Миколайович, так, також. Отже, одноголосно. Рекомендуємо сесії сільської ради затвердити рішення про надання дозволу на зміну конфігурації та координат земельних ділянок. Наступне питання про пільгу зі сплати земельного податку. Знову слово надається Тетяні Володимирівні.
Пропонується депутатам прийняти таке рішення і відмовити Дніпропетровському регіональному центру з гідрометеорології в наданні пільги зі сплати земельного податку на 25 рік. Поясню, вони до нас звертаються одноосібно, і одноосібну пільгу згідно податкового кодексу ми надати не можемо. Ми можемо, якщо ми надаємо пільгу, то всім для всієї категорії цих земель.
То всім.
Хочу наголосити, що пільги для сплати податку у нас визначені в додатку до ставок земельного податку та орендної плати. Там визначений перелік установ та організацій, не конкретних, а це державні підприємства, які фінансуються з державного бюджету, це інші органи місцевого самоврядування, виконавчої влади, тобто які розміщуються у нас на території. У них є державна пільга на земельний податок, вони його не сплачують згідно законодавства. І це визначено у нас в ставках земельного податку теж додатком додатково. Ще там релігійні організації не сплачують, не санаторні курорти, а оздоровчі для дітей-інвалідів, ці спортивні комплекси, вони не сплачують цей податок. Тобто те, що фінансується державою. В даному випадку регіональний центр з гідрометеорології, він теж державний і він теж попадає під ту пільгу на загальних основах. Але одноосібну, так як вони прохають, вони звернулись одноосібно, дайте нам пільгу.
Угу.
Одноосібно ми її надати не можемо. Вона визначена згідно закону. Тому пропонується зараз їм відмовити та написати їм лист, що, будь ласка, ось наші ставки податків, ви відноситесь до державних, користуйтесь ним.
Так, питання є в кого?
Нема.
Немає, так? Тоді переходимо до голосування. Марина Вікторівна.
Так.
Так, Валентина Павлівна.
Так.
Сергій Борисович. Олег Васильович. І Віктор Миколайович також так. <clears throat> Отже, одноголосно. Значить, вирішили рекомендувати сесії сільської ради затвердити рішення про пільгу зі сплати земельного податку. Переходимо до наступного питання. Це про вилучення земельної ділянки із земель комунальної власності. До доповіді запрошуємо Тетяну Сергіївну.
У нас в 2021 році проходила інвентаризація і були проінвентаризовані невитребувані паї. І помилково був проінвентаризований пай, яким і в подальшому користувався, тобто було виготовлено кадастровий номер, і в подальшому ним і надалі користувався Щербина Василь Григорович, який помер чи 5, чи 10 січня, перепрошую, так, 10 січня.
Десятого.
І цей спір не виникав до тих пір, поки, тобто він нею користувався, ніхто в неї його не забирав. У нас всі інші невитребувані передані в оренду, зареєстровані, цей ніхто не чіпав, просто був присвоєний кадастровий номер. Але так як він помер, з'явилися спадкоємці, які приїхали і хочуть вступити в спадщину. А так як вона була проінвентаризована нами, подати її як для відкриття справи в спадковому реєстрі вони не можуть. Для цього пропонується прийняти рішення. Згідно з державним актом на право приватної власності на землю, виданого Щербині Василеві Григоровичу серії 2 ДП 070215, який зареєстровано в книзі записів державних актів на право приватної власності за номером 288, вилучити із земель комунальної власності земельну ділянку з кадастровим номером таким-то площею 6,3199 гектара. Ми її просто вилучаємо. В зв'язку з тим, що може бути декілька спадкоємців, це вже буде в подальшому нотаріус вирішувати, але для того, щоб вони відкрили спадкову справу, ми у себе вилучаємо, а вони вже далі йдуть до нотаріуса і врегульовують.
6 месяцев. Давай.
Так, зрозуміло?
Да.
Питання є в кого якісь?
Нема.
Нема. Отже, переходимо до голосування. Марина Вікторівна, Валентина Павлівна, Сергій Борисович, Олег Васильович,
Так. Так.
Так.
Віктор Миколайович також так. Отже, одноголосно. Вирішили рекомендувати сесії сільської ради затвердити рішення про вилучення земельної ділянки із земель комунальної власності. Так, отже, на цьому наш порядок денний вичерпано. У кого будуть які, може, доповнення чи ще що? Ні? Є? Нема. Отже, на цьому засідання наших постійних комісій оголошується закритим.